Ніхто й подумати не міг, що ця весна ось так почнеться, що від великої біди за мить увесь наш світ здригнеться, що в радість буде тиха ніч і мріятимемо про спокій, що ми опинимося враз у грі кривавій та жорстокій, що ми замінимо «люблю» на найпростішу фразу «як ти?», що у підвалі із дитям ховатиметься тепер мати. А чи чекали, що колись прокинемося, бо стріляють, бо над будинками у небі ворожі літаки літають? Чи знали ми, що порятунок дорівнює страшній війні? Це все, можливо, відбувалось в чиємусь найстрашнішім сні. Ніхто не думав, що вбивати на наші землі прийдуть знов, що нас захочуть захищати, точніше, проливати кров. Заборонили нам радіти, заборонили щастя в нас. Чому страждають малі діти? Чим розізлили вони вас? Любов з'являється з любові, війна породжує війну. Ви завдали нам стільки болю. Ми обіцяємо повернуть.